За матеріалами СБУ, довічне ув'язнення загрожує диверсанту РФ, який намагався пустити під укіс ешелони ЗСУ на Буковині. Служба безпеки скерувала до суду обвинувальний акт на агента Росії, який вчиняв диверсії на об'єктах Укрзалізниці у Вінницькій та Чернівецькій областях. Зараз йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники СБУ затримали диверсанта у жовтні 2024 року, коли він готувався підірвати залізничну колію і пустити під укіс вантажний потяг на Буковині.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли 15 вагонів вантажного потяга. Через 4 місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам СБУ вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Під час обшуку в автомобілі затриманого виявлено саморобний вибуховий пристрій та мобільний телефон із доказами роботи на окупантів. Далі тривало документування підривної діяльності російських кураторів агента. Завдяки цьому блоковано підривну діяльність проти нашої держави.